Експерт з конституційного права, доцент кафедри конституційного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка Олександр Москалюк. Пане Олександре, доброго ранку вам.
Здравствуйте.
Говоримо сьогодні про закон про особливий статус окремих районів Донецької та Луганської області. Я спеціально зараз відкрив Конституцію України останньої редакції, де написано: Україна є суверенна і незалежна демократична соціально-правова держава, унітарна держава без ніяких особливих регіонів. Цей закон, ця Конституція, от ви як експерт, він протиречить? Тому що такі питання на референдум виносяться.
Дивіться, ситуація дуже неоднозначна, і давайте спробуємо комплексно розібратися в цьому питанні.
Давайте.
По-перше, закон він має назву про тимчасовий порядок. І оце ось формулювання саме тимчасовий, воно має надзвичайно важливе значення. Якби не було цього слова, то в такому випадку ми повинні були б говорити про те, що дійсно є необхідність вносити зміни до Конституції. Це перший момент. Другий момент. Закон він є надзвичайно загальний. Цей закон є рамочний. Він, в принципі, не може зараз бути реалізований, втілений в життя, тому що для того, щоб він реально був реалізований, це треба вносити зміни до цілої низки законодавчих актів. І до закону про судоустрій і статус суддів, і до закону про прокуратуру, і ряду-ряду інших. Тому, знаєте, цей закон – це на зразок вікна, яке існує, але не поставлене у віконну раму. Якщо його не поставити, то воно не буде виконувати свою функцію. Так само і тут. Що стосується, наскільки це відповідає Конституції, неоднозначне дуже питання. Тому що формулювання
Там, знаєте, і неоднозначно, хто вирішує ці регіони.
в тому ж то і питання, тому що в тому ж то все і питання, тому що занадто є абстрактні формулювання.
Тобто думали, що Верховна Рада, а тепер СБУ.
В мене особисто моє розуміння, що фактично це більше навіть не юридичний документ, це більше документ саме політичний. Він був спрямований, очевидно, в тому числі на те, що буде візит Петра Порошенка до Сполучених Штатів Америки, і необхідно буде в тому числі доповідати з приводу того, а яким чином імплементується цей мирний план, про який всі кажуть, оці ось якраз мінські домовленості. І прийняттям цього закону, яка перевага, що формально Україна може сказати, ми всі пункти, ті, які передбачали мінські домовленості, ми виконали. А чи виконані домовленості ті пункти, які повинні були виконати, очевидно, що російська сторона, яка є стороною цієї трьохсторонньої угоди. Разом з тим, треба говорити, що ті формулювання, які існують, вони до певної міри становлять небезпеку. Хоча вони і абстрактні, але все ж таки є там положення, які стосуються того, що керівників органів прокуратури і органів судів призначають за погодженням з органами місцевого самоврядування. І це
Ну, знаєте, там і не тимчасовий, а особливий порядок місцевого самоврядування.
і особливий, там є згадка і про тимчасовий теж.
Це на 3 роки.
І це теж треба враховувати, саме те, що якщо приймають участь саме органи місцевого самоврядування, то це є елементи, скажімо так, змішаної форми правління, і це є елементи, в тому числі, можливо, трактування, принаймні російською стороною, того, що відповідні території набувають статусу федерації. І тут це є дійсно дуже велика така небезпека, тому що, ну, знаєте, якщо є у нас оцей стіл, неважливо, як ми його будемо називати, чи ми будемо говорити, що це стілець, чи будь-який інший предмет, але він функціонально виконує роль стола. Так само і тут. Неважливо, чи ми будемо говорити про те, що це є федерація формально, чи не будемо про це говорити. По факту треба визначати, наскільки те, що передбачено цим законом, наскільки воно дійсно співвідноситься з унітарною формою територіального устрою, який передбачений в Конституції України. Тому от тут є ситуація. Єдине, що я не став би драматизувати все ж таки цей закон, тому що він його на сьогодні нереально, просто нереально виконати, він абсолютно є порожнім з точки зору можливості його реалізації, тому що, знову ж таки, необхідно вносити зміни до цілої низки законодавчих актів для того, щоб він дійсно функціонував. Ще один момент, який, мені здається, такого політичного більше характеру. До певної міри може бути ситуація, коли прийняттям цього закону в тому числі перевірялися настрої, які існують в суспільстві. Як суспільство відреагує для того, щоб потім в майбутньому дійсно вже ті чи інші моменти реально впроваджувати і в законодавство, і в суспільну практику. Це теж може бути, і це теж треба враховувати. Загалом, якщо підсумовувати, то в мене таке відчуття більше негативне, але стримано негативне, тому що, ну, на щастя, це ще не той закон, який можна дійсно реалізовувати. Принаймні поки що.
Окрім порушення Конституції деякими пунктами цього закону, ми ще маємо реальність. Реальність такова, що і представники ДНР і ЛНР так званих, вони взагалі відмовляються сприймати якимось будь-яким чином цей законопроект і кажуть, що нас взагалі це не цікавить, що там приймає українська держава, ми хочемо незалежності і все таке інше. Ось враховуючи це і ці позиції, чи доцільна взагалі наступна мінська зустріч, що має там оговорюватися і яких вимог ми можемо ще очікувати від Кремля, враховуючи ось таку якусь патову ситуацію?
Ситуація дійсно дуже складна і патова, але давайте повернемося початково до цих от якраз мінських домовленостей. Що вони собою означають, що означає цей трьохсторонній формат і підпис цих двох осіб, які начебто є без статусу? Ну, якщо переводити на мову юриспруденцію, ситуація приблизно наступна. А Росія свого роду виступає опікуном і піклувальником тієї сторони, яка не здатна усвідомлювати значення своїх дій і керувати ними. От якраз, по суті, це і є той варіант, який, по суті, ну, на сьогоднішній день був реалізований в межах цього протоколу, він є дійсно реальним. Тому що, по суті, ну, я вважаю, що Україна виграла від цієї ситуації, тому що дійсно є підписи, підписи невідомо кого. Але, з іншої сторони, трьохстороння група і є Російська Федерація. Тому Російська Федерація, вона свого роду бере відповідальність за те, що ці особи, які не спроможні до кінця бути суб'єктами, точніше, взагалі не є суб'єктами правовідносин, що вона все ж таки, як опікун чи піклувальник, буде реалізовувати те, що передбачено в цьому протоколі. Інше питання, що, ну, знаєте, ми зараз маємо щось на зразок, коли одна команда, приміром, грає в футбол, а інша раптом починає грати в регбі. Ну, звичайно, що ця ситуація є ненормальна. І тому будь-які наступні кроки, вони в кінцевому підсумку нівелюються самим головним. Право, воно так чи інакше завжди пов'язано з інститутом примусу. В міжнародному праві інституту примусу не існує фактично. Да? Застосування сили, воно неможливо в міжнародному праві. Тому будь-які домовленості, вони вже апріорі нічого не будуть давати. Тим паче, якщо ми будемо говорити про форму. Форма є протокол. І з точки зору міжнародного права це теж є такі попередні домовленості, які не мають безпосередньо юридичного значення. І ще один дуже важливий момент. З однієї сторони, начебто є статус трьох сторін, але з іншої сторони, ніде не вказано, що це є представник російської сторони, представник української сторони і представник Європи, відповідно. Да? Вказано другий президент України Леонід Кучма, відповідно, посол теж від Європи і посол Російської Федерації в Україні. Тобто теж не вказується момент дійсно того, що в даному випадку повне усвідомлення суб'єктності всіх сторін відносин. Це теж є такий негативний момент.
От давайте, якщо ми говоримо про Мінськ, точний час зустрічі контактної групи у Мінську, яка відбудеться сьогодні в Міністерстві закордонних справ Білорусі, поки назвати не можуть, однак пресу запрошують на 15-ту за місцевим часом, який збігається з київським, повідомили 112 України в прес-службі МЗС Білорусі. Відбудеться зустріч в одному з готелів у центрі міста. На зустрічі планують ухвалити документ, який визначить конкретні кроки щодо втілення в життя положень раніше підписаного протоколу, своєрідний документ дії. Ну, це на додачу про те, що ми говоримо. І ще зараз просив би, щоб ми продемонстрували те, що пан Кучма сказав про сьогоднішні можливі перемовини і те, як він висловлювався щодо суб'єктності і самостійності так званих ДНР і ЛНР. Прокоментуємо і потім ще повернемось до закону про особливий статус. Послухаємо.
Когда говорят о том, что один сказал одно там в Донбассе, второй другое, они будут говорить то, что будет говорить им Путин. Поэтому и наша задача, говорит, всей власти, чтобы мировая общественность, прежде всего Европа, Европейский Союз, а, наверное, прежде всего Штаты, помогали Украине разрешить этот кризис. Мы ни в коем случае не признаем, что есть какие-то республики или там федерализация и так далее. Четко и в этом же документе написано децентрализация, если вы обратили внимание, в протоколе децентрализация. А под этим, так сказать, уже надо думать, какие эти самые полномочия дать этим районам.
Ну, от, які повноваження давати, децентралізацію. Ну, тобто, хотілося сподіватися, що цей пакт, я не знаю, оцей документ, який там буде підписаний, не просто не розвалить цю структуру державності, яку маємо на сьогоднішній день. Оце загроза є в цьому.
Безумовно, ця загроза є, існує, і тут вже питання того, як буде далі вестися перемовини. Але, в принципі, ну, треба віддати належне українській стороні, що вона досить багато зробила, в тому числі позитивних кроків, тому що якраз в мінських домовленостях вказується про децентралізацію, і далі вже йде формулювання, і в тому числі прийняття відповідного закону. Тому Україні дуже важливо зараз загалом провести цю якраз децентралізацію, принаймні показати, що ми хочемо це зробити. Інше питання, що було б бажано, аби в цій реформі вказувалися перехідні періоди. Бо якщо ми зараз проведемо децентралізацію, ми дійсно можемо втратити нашу незалежність. Тобто можна передбачити, що, до прикладу, через 5 років змінюються такі-то, такі-то положення в законодавстві, і це дійсно забезпечить реальний механізм якраз цієї децентралізації. А що стосується теж суб'єктності, повертаючись до цього питання, то дійсно ми бачимо, що українська сторона, вона намагається вказувати на те, що, приміром, ситуація так як само, як за дії, які вчиняє дитина, несе відповідальність, несуть відповідальність батьки цієї дитини. <laughs> Так само фактично виникає у нас історія з ЛНР і ДНР. І навіть ті всі підписи, вони це і засвідчують. І це і в тому числі засвідчує визнання до певної міри і Росії такої ситуації. Тобто вона, якщо Росія підписує, значить це означає, що вона якимось чином впливає на цей процес, і вона в тому числі несе відповідні права і обов'язки.
Вона,
По-іншому бути тут не може.
ти знаєш, Росія вже по багатьом факторам показала, що вона впливає на цей процес. З огляду взагалі от всього міжнародного права, ми сьогодні свідки, от була така, знаєш, кристальна система міжнародних зобов'язань. Прийшов ведмідь і сів на неї. Отак це можна називати на сьогоднішній день. Система колективної безпеки, от хоч вбийте мене, на сьогоднішній день не існує. Якщо завтра захоче нажати на червону кнопку, будь-якого міста планети Земля не буде.
А тут все дуже просто пояснюється.
І нічого йому не зроблять, будуть глибоко засмучувати.
З самого початку Організація Об'єднаних Націй, вона коли створювалася, були допущені певні помилки.
Так це Ліга націй просто в новому варіанті.
І фактично саме була головна помилка допущена, є такий важливий принцип. Ніхто не має бути суддею у власній справі. А коли Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй створювалася, по суті, вона допустила порушення цього припису. Якщо одна із сторін фактично порушує певні міжнародні правила, вона все рівно залишається суддею в цій ситуації, і тому в неї виникає конфлікт. Конфлікт між справедливістю, вирішенням справи, так як це повинно бути, і власним інтересом. І звичайно, що будь-яка сторона, вона буде вирішувати це питання, виходячи з власного інтересу. Звичайно, що ми з вами всі стоїмо на порозі, коли нас чекають глобальні зміни, в тому числі і взагалі світового порядку. І очевидно, що Організація Об'єднаних Націй, вона об'єктивно не виконує.
Як каже один мій знайомий, когнітивний дисонанс. Я б хотів би зараз повернути розмову все ж таки
Так.
Так, просто хотілося б сказати, що про червону кнопку, що це все ж таки залишиться перспективою і загрозою голлівудською, лише в кіно, але перейдемо до більш актуальних моментів на сьогодні.
цього законопроекту. Уточнення. Ні, ну це так, до слова.
Це ще один пункт цього закону. Згідно 10 статті Конституції, державною мовою є українська мова. У законі ж про особливий статус Донбасу статті 4 держава гарантує відповідно до закону України про засади державної мовної політики право мовного самовизначення кожного жителя в окремих районах Донецької, Луганської областей щодо мови, яку вважає рідною або вибору мови спілкування, вільного користування російською та будь-якою іншою мовою у суспільному та приватному житті, вивчення і підтримки російської та будь-якої інших мов, а їх вільний розвиток, рівноправність і продовження цієї ж статті сприяють в окремих районах Донецької та Луганської областей використанню російської та інших мов в усній і письмовій формі у сфері освіти, у засобах масової інформації, створюють можливість для їх використання у діяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, судочинства і таке інше. В той же час ми...
Чи не стане це когнитивним дисонансом, Олександр, ви подумайте, бо зараз у нас є місто Попасна на зв'язку. Місто Попасна на Луганщині обстрілюють. Про це нашому каналу повідомив боєць Національної гвардії на ім'я Іван, який перебуває на місці події. Його прізвище та посаду ми не називаємо з міркувань безпеки. Здрастуйте, Іване. Чи ведуться зараз обстріли у Попасній? Вже продовжується ефір. Олександр, у нас десь 1,5 хвилини є. Нагадаю вам, Олександр Москалюк, експерт з конституційного права. Закінчили ми на питанні мови.
Так, конституційна доцільність статті 4 закону про особливий статус.
Ксенія, уточним.
От мова, яка буде використовуватися в органах, російська мова державної влади, місцеве самоврядування, судах, освіті, ЗМІ тощо. Чи це не суперечить статті 10 Кодексу України про державну мову українську?
Конституції України, так. Ситуація неоднозначна. В ідеалі, звичайно, було б бажано, аби не було таких формулювань якраз в цьому законі і було б гарантій для використання саме української мови. Якби були гарантії, взагалі не було б жодних питань. Але разом з тим все рівно зберігається закон України про засади державної мовної політики, і, в принципі, він в повній мірі, якщо буде реалізовуватися, то нічого катастрофічного не буде. Інше питання, що треба дуже чітко розуміти. За кожним компромісом лежить наступний компроміс. І якщо ми зараз поступово поки що м'які формулювання даємо, які, ну, ще не дуже суперечать Конституції, то в наступному ми повинні розуміти, що далі буде все гірше і гірше, щоб ми потім в кінцевому підсумку загалом не програли від цієї ситуації, і в тому числі від таких м'яких формулювань.
Хочеш жити нормально, читай закони і дотримуйся їх, бо це взагалі правила, які мають історичний досвід. Дякую вам, Олександр, за те, що знайшли час прийти до нас.
Дякую вам.
Експерт з конституційного права, доцент кафедри конституційного права Київського національного університету Тараса Шевченка Олександр Москалюк був гостем нашої студії.